Ось вам ДШ. Положу ще під просто одну полосочку ДШ, один шнурочок під дерево. Дерево теж десь 6 см, тут 6 десь. І от кожних 2 см я один на один наложив кусочки. Тут 2 см, 2 см. Нахльостом не 10 см, не 5, а іменно по 2 см. Передасть детонацію. Підемо подивимось, що ДШ робить. Ось. Одна полосочка ДШ. Нахльост 2 см один на одне спрацьовує без проблем. Ось. Ямку вибило трошки. От одна полоска ДШ. Один простий шнурочок ДШ. Зараз ми попробуємо, чи якщо ДШ з собою з'єднати отако, чи передасться детонація, чи ні на другий. Я спеціально різнув навскоси, щоб більше контакта було одне з одним. Побачимо, чи спрацює. Ось. Щоб спрацювало 100%, це треба один на один заложити 10 см. ВШ, вогневий шнур. Капсуль-детонатор далі йде. КД8А. Далі ДШ. Стик в стик попробуємо, чи ініціація передасться. І дерево сантиметрів 7. Ось тут є десь сантиметрів 7. 5 витків, я думаю, хватить. Взагалі, по правильному треба 7 виточків, але 5 повинно хватити. Побачите, що це таке ДШ.
Ось зараз побачите, що робить ДШ. Даже стик в стик одне від одного працює, передає детонацію, якщо зробити косий різ. Ось вам дерево. Ще мені підігнали отаку петарду. Вона розміром почти як шашка, може, чуть-чуть там більше, а так, така сама. І сказали, що це дуже мощно. Попробуй нею зірвати. Ну, попробуємо. Шість витків ДШ і зробимо трошки краще, ми закинемо в воду.
You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge.
Будемо шукати куски ДШ. Також не спрацювало. Зараз підемо шукати, де воно улетіло. Ось воно. Ось. Там далі кусок петарди. Ось. Тут ось лежить ДШ.
Нічого не спрацювало. Вогнепровідний шнур, капсуль-детонатор, ну і детонуючий шнур. Це цей, що от сліди на ньому від петарди не взірвався. Покажу зараз, як він в воді взривається.
You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge.